Так, вітаю вас, друзі. Зараз нехай все завантажить і будемо починати. Коротко. Постараюсь коротко, так щоб довго не затримувати час. Я тільки пересвідчуся, що є звук. Так, вітаю вас, друзі. Так. Наскільки я зрозумів, то мене чутно. Так, мене чути. Так, Мар'яна Химич, чути чудово, добре. Так, добре, друзі, не будемо затримувати. Трішки довго я налаштовую цю трансляцію, давно не виходив на прямий ефір з вами, на прямий зв'язок. І зараз будемо починати. Ще трішечки зачекаємо. Так, нехай більше людей приєднається. І сьогодні ми з вами поговоримо про онлайн-трансляції. Поговоримо про онлайн-трансляції, про онлайн-тренування, про марафони та про те, що я планую, які відеоролики створювати на YouTube каналі. Ще трішечки хвильку зачекаємо і будемо починати. Деякі питання, які я сьогодні хотів би озвучити, я собі занотував. І хотів би сьогодні з вами поговорити про це. Так, хвильку ще чекаємо і будемо починати нашу трансляцію. Хто приєднався, пишіть мені в чат, для того, щоб я знав, що люди потрошки приєднуються. Також нагадаю, що я веду цю трансляцію на Ютубі, а також на Тіктоці. Так.
Привіт, радий вас чути. Так, добре. Так, зараз я тільки декілька... Зараз, трішки, друзі, секундочку. Я дуже вибачаю, що я ваш час забираю. Так, я тільки... Так. І зараз почнемо. Так, на Тіктоці люди також додаються, це дуже добре. Насправді, друзі, мені дуже-дуже приємно, що стільки позитивних відгуків я отримаю від вас. Я отримую від вас на рахунок марафонів моїх. Стоп ліки, старт, енергія та здоровий хребет. Насправді для мене це є дуже важливо, тому що мені дуже приємно, що стільки людей приєднуються до моїх марафонів і отримують свої позитивні результати. Це для мене є дуже і дуже важливим. Так, все, я вже з вами, друзі. Так, це є для мене дуже і дуже важливим, так як я бачу, що моя праця не проходить даремно. Мені дуже приємно, що дуже багато людей, переглядаючи навіть мої відео в Ютубі, дуже дякують мені за мої відеоролики, тому що в багатьох людей є зараз дуже багато проблем зі здоров'ям, особливо зі станом хребта, з колінами, з шийним відділом хребта, з защемленнями, коли просто буває на роботі так перещемить, що більше вже нічого не хочеться. І мої вправи вам допомагають. Дуже багато позитивних відгуків я від вас отримую. І насправді для мене це є дуже і дуже важливо, тому що це дає мені своєрідну мотивацію рухатися далі. Так, Єлізавета Яцюта, я вам дуже вдячний за те, що ви підтримуєте мій канал, за те, що ви стали спонсором мого YouTube каналу. Дуже вам вдячний. Я одразу, до речі, ось такі значки у Єлизавети, такий значок спортивний, це означає, що вона стала спонсором мого YouTube каналу. І своїх спонсорів я бачу одразу і стараюсь одразу їм відповідати в чат. Тому, якщо ви ще не приєдналися, то обов'язково це зробіть. Підтримайте мій канал, і я буду бачити, що ви також мене підтримуєте і допомагаєте моєму каналу розвиватися. Ще, друзі, так, давайте я прочитаю, що ви мені пишете. Так, Мар'яна Химич, так, чути чудово. Мар'яна Химич, Вікторе, чи мотивували ви людей, які опускали руки в складну хвилину? Мар'яна, так, був і такий досвід, коли мене запрошували в такий реабілітаційний центр, де я виступав з промовою і розповідав про свій життєвий шлях, про своє життя, як мені вдалося не зламатися, не опуститися, не опустити руки, як я продовжував тренуватися та займатися спортом. Тоді, коли я це все ще починав, мені було 15 років, лікарі мені поставили вирок, і я не був, ну, інтернету тоді ще не було. Я просто з книжок вчився і здобував знання, і працював над собою. Це дуже довга історія, але якщо вам буде цікаво, то обов'язково в мене є таке відео, де ви можете переглянути його. Так. Валік Середа, привіт, радий вас чути. Мені також дуже приємно, що ви разом зі мною. Анжеліка Петрів. Ви молодець, що не зламалися і боролися з хворобою ДЦП. Повага до вас. Дякую вам, Анжеліка, дуже приємно. Анжела Бджілка, розкажіть про своє життя та як ви боролися з діагнозом та про вирок лікарів. Це дуже цікаво. Анжела, я вже говорив, ще раз повторююсь, в мене є на каналі відео, яке я створив, можливо, потім ще одне створю, про мій життєвий шлях. Там, якщо ви пошукаєте, там є відео, яке називається «ДЦП не вирок». І там я розповідаю вже детальніше про мій життєвий шлях, як це все відбувалося. І я думаю, що кому це цікаво, то ви зможете його переглянути. Просто зараз я хочу озвучити інші теми, але мені дуже приємно, що ви підтримуєте мій канал. Галина Красій, добрий вечір. Так, Єлизавета, я вам дуже вдячний. Галина Красій, щиро дякую вам за ваші вправи. Я вам також вдячний за те, що ви переглядаєте мій канал. Марія Главацька, доброго вечора, дякую за те, що ви є. І вам дякую, Марія, за те, що ви переглядаєте мій канал. Ви можете мені писати в чаті, я вам буду відповідати. А поки що я хотів би вам нагадати, що хто ще не підписаний на мій Viber канал, то я рекомендую вам це зробити. Там, коли в мене виходить відео, я скидаю посилання і інколи я пишу дописи на різні теми. Тому я думаю, що вам буде це цікаво переглянути та подивитися. Тому підписуйтесь на мій Viber канал, а також на Telegram-групу. Посилання є в описі під відео, під цим ефіром буде, а також посилання на мій Viber канал та Telegram-групу буде, воно є в описі під кожним відео. Тому ви можете переходити та підписуватись на мій Viber та Telegram канал.
Ще би хотів поговорити з вами про підтримку на Патреоні та Buy Me a Coffee. Чому для мене це дуже важливо, і я хотів би знову ж таки озвучити та подякувати всім людям, які підписалися на мій Патреон, тобто оформили мінімальну хоча б місячну підписку на Buy Me a Coffee або на мій Патреон. Адже це допомагає моєму каналу розвиватися. Завдяки цьому я можу частіше створювати нові відеоролики. Чому? Тому що одне відео в мене займає приблизно по часу, якщо я створюю комплекс вправ, тобто я продумую його, мені потрібно витратити на це півдня. Після цього я беру з собою камеру, йду на якусь локацію, де я знімаю відео. Також це в мене займає приблизно десь півдня, а може й цілий день зйомки, тому що потрібно виставити правильно камеру, звук, світло, і це все займає дуже багато часу. Потім потрібно це все змонтувати гарно, поставити якусь музику, якийсь ефект, зробити правильний хронометраж для того, щоб тривалість вправи була така, щоб цього було достатньо. Не так, що ви там подивилися вправи, потім запам'ятали їх і тоді вже виконуєте зі мною. Якщо ви можете бачити, то мої всі комплекси вправ складаються так, що ви можете вмикати мої відео і разом зі мною виконувати вправи. Тобто не потрібно переглядати собі, десь нотувати, а потім повторювати. Ви можете вмикати відео і разом зі мною повторювати вправи. Тому це є дуже і дуже важливо. І це також у мене забирає дуже багато часу. Тому в мене відео зараз на каналі виходять один раз в тиждень або один раз на 2 тижні. Тому я дуже буду вдячний, якщо кожен мій підписник зможе підтримати мій канал на Патреоні або на Buy Me a Coffee. Всі посилання є в описі під цим відео. Тому це є також дуже важливо. Ще б хотів би поговорити з вами про марафони «Стоп-ліки», «Старт енергія» та «Здоровий хребет». Трішечки декілька слів розповім вам про ці три марафони, від яких на кожен з тих марафонів я отримав, напевно, сотні безліч позитивних відгуків в особисті повідомлення, а також на каналі. Марафон «Стоп-ліки», він більше йде як для реабілітації та для розпрацювання усіх груп м'язів, тобто від шийного відділу хребта до ніг. Там є дуже багато вправ при міжхребцевих грижах, при защемленнях в шиї, в попереку, в ногах, болі в колінах, стопи. Тобто там розпрацьовуються абсолютно всі групи м'язів. І тому марафон «Стоп-ліки», він підходить для всіх.
Дуже багато людей його виконують і отримують позитивні результати, і сотні різноманітних відгуків я отримую від вас. Дуже, насправді, не можу їх всіх показати. Спочатку я робив скріншоти, деякі з них ви можете побачити на фото під марафонами, але їх так багато, друзі, насправді, що не можу я їх всіх охопити. Тому я просто дякую вам за ці відгуки. Марафон «Старт Енергія», він більш є складніший, ніж стоп-ліки, але він є більш такий, що потребує трішки сили, він є важчий і складніший в виконанні. Але після нього ви відчуваєте цілий день заряд енергії та бадьорість. Тому «Старт Енергія» також рекомендується до виконання для всіх. Якщо вам буде більш цікаво детальніше отримати таку інформацію, в мене також є афіші на кожен марафон на моєму каналі. Ви можете перейти на вкладку відео і пошукати всі три марафони афішу. Ще хочу розповісти вам про марафон «Здоровий хребет». «Здоровий хребет» марафон, він більше направлений на реабілітацію хребта вашої дитини, але він так само підходить і для дорослих людей, так як він вмикає м'язи спини і також всі групи м'язів. І він виконується одне, два або три кола. Тобто ви вмикаєте одне відео і повторюєте його 2-3 рази. Також пояснення всі є на початку кожного марафону. Всі марафони є в записі на відео, тобто ви можете комфортно вмикати собі відео тоді, коли вам зручно це зробити, і переглядати, і одразу виконувати вправи. Також ще хотів би поговорити з вами про онлайн-тренування. Онлайн-тренування також кого дуже цікавлять, хто хотів би зі мною потренуватися, це можна зробити онлайн, тобто індивідуальні онлайн-тренування. Ви можете написати мені в особисті повідомлення на мою електронну пошту або в мій інстаграм, і ми домовимося з вами про онлайн-тренування індивідуальні. В мене зараз декілька людей тренується зі мною по онлайн-тренуваннях. Раніше в мене такого не було, тепер в мене з'явилася така послуга. Тобто ви можете написати мені, і ми з вами будемо домовлятися про онлайн-тренування. Це буде або в Телеграмі, або в WhatsApp, або де ми з вами домовимося, де вам буде зручніше. І ми з вами будемо тренуватися. Тобто я суто під вас буду підбирати комплекси вправ і буду контролювати, як ви це все будете виконувати.
Далі. Дуже багато людей хочуть, щоб я проводив групові онлайн-тренування. Я вже також про це думав не один раз і думав, як це все краще зробити. Тому що ви хотіли тренування, наприклад, в Zoom, щоб я проводив закриту групу, де я буду там 10-20 людей, буду з ними тренуватися онлайн. Але що я подумав, що якщо, наприклад, в нас буде тренування в 8 ранку чи в 9, можливо, хтось не зможе в тій годині тренуватися і буде пропускати наші тренування. Тому я вважаю, що краще такі тренування проводити на YouTube каналі. Тобто в мене буде група, яка буде для моїх людей, і там ми будемо проводити закриті онлайн-тренування. І який плюс з цих онлайн-тренувань? Тобто ми його проводимо там в якійсь 8 годині, або в 9 годині, або в 10, це не важливо. Ми можемо навіть проводити їх в різні години. Але бонусом є те, що після завершення онлайн-тренування, якщо ви не попали на ефір або у вас це не вийшло, ви можете потім, одразу ж після завершення трансляції, ви можете увімкнути це відео і виконати це онлайн-тренування. Тобто, наприклад, я провів його в 9 ранку, а ви собі плануєте в 12 потренуватися, ви тоді вмикаєте в 12, переходите за посиланням і разом зі мною виконуєте це онлайн-тренування. Чому такі онлайн-тренування є дуже хорошими? Тому що коли у вас є якась проблема, це мене також дуже дивує, коли, наприклад, проблема защемлення в попереку. От людина болить поперек, і людина вмикає відео на поперековий відділ хребта і тільки робить вправи на поперек. Але це є неправильно. Тобто так, людині допомогло. Людина виконала мої вправи там 1, 2, 3 рази і людину попустило. Але потрібно для кращого результату все робити в комплексі. Не забувайте, що все взаємопов'язане. Тобто, якщо у вас будуть ослаблені ноги, то спина у вас не буде міцною. Також напряму ноги пов'язані з шийним відділом хребта, з грудним відділом хребта, з поперековим. Тому дуже важливо вмикати все тіло і виконувати вправи повністю на всі групи м'язів. І яка користь таких онлайн-тренувань, що вам не потрібно думати, в який день що ми робимо.
Це все я буду прописувати, і кожного дня ми будемо робити щось інше. Ми будемо робити силові тренування, вправи з стрічками, вправи з палкою, з еспандерами, з гантелями, якісь кросфіт тренування легкі, тренування для реабілітації всього тіла, ну і тому подібне. І я це все буду так продумувати, щоб чітко кожна група м'язів відпрацьовувалася щодня. І тому користь від таких тренувань буде набагато більшою. Протипоказів до таких тренувань не буде. Тому, якщо ви зацікавлені в таких тренуваннях, то пишіть мені в особисті повідомлення на мою електронну пошту або на мій інстаграм. І якщо таких людей бажаючих набереться хоча б людей 20, тоді ми будемо проводити такі онлайн-тренування. І я думаю, що кожен з вас буде дуже задоволений результатами таких тренувань. Так як з вами буду тренуватися і я, тому я буду продумувати так, щоб мені вже не доводилося тренуватися на протязі дня. Тобто я буду тренуватися і ви будете тренуватися разом зі мною. Ярослав Панасюк, доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, якщо в поясниці грижі і віддає в ліву ногу, які вправи краще робити? Ярослав, якраз я говорив про це, це потрібно робити на всі групи м'язів. Тобто це може бути защемлення в попереку у вас може бути навіть від ноги. Тобто болить коліно, віддає вам в поперек. Защемлення в хребті віддає в поперек. В мене навіть були люди в тренажерному залі, людина приходила і розказує, розповідає мені, що в нього дуже пришвидшене серцебиття. Що робили лікарі? Обстежували, шукали, що в нього з серцем. Після довгих обслідувань виявилось, що пришвидшене серцебиття було через защемлення хребта. Хребет защемило в одному місці під лопаткою, і від того в нього було пришвидшене серцебиття. Тому це може бути також від того, що вас десь просто перещемило. Якщо перещемило в поясниці і віддає в ліву ногу, потрібно робити вправи. В мене є при защемленні хребта. В мене є 3 комплекси вправ, де ви лягаєте на підлогу, на килимок і виконуєте різні розтяжки для того, щоб зняти це защемлення. Ви цими вправами розблокуєте нерв, але не заберете проблему. Щоб забрати проблему, потрібно тренуватися і вмикати всі групи м'язів і закачувати все тіло.
Тобто це потрібен час. Потрібно кожного дня, щодня тренуватися хоча б від 15 до 30 хвилин на день, навіть можна в домашніх умовах. І тоді буде результат. Алла, добрий, Анна, добрий вечір. Так, Валік, середа. Маю грижу 8 мм, відділ L5, L4 та біль в нозі, медикаментозні препарати не допомагають, пропонують мені епідуральну блокаду або оперативне втручання. Що апарат, скажіть, з приводу цієї епідуральної блокади. Ну, ви знаєте, в деяких випадках краще дослухатись до лікарів. Але 8 мм, я скажу вам, що це вже досить серйозно. Тобто при такій проблемі краще навантаження прямих ніяких не робити. Тобто не можна підіймати якогось вантажу, ходити з ним, або коли ви тренуєтесь в тренажерному залі, можна тренуватися в тренажерному залі, але не можна давати прямих навантажень на компресію цієї грижі. Тобто, якщо ви робите на тренажерах, не можна робити вправи, які ви тягнете знизу. Тобто підйом штанги, згинання рук знизу, тяги блоків, такого робити не можна. Можна робити вправи, які тяги згори. Тобто верхня тяга, горизонтальна тяга, все, що тягне вас вгору або в сторону, але тільки не вниз. Ви можете спробувати виконувати мої вправи при міжхребцевих грижах. У мене на каналі є в свобідному доступі дуже багато різних комплексів вправ, там дуже багато позитивних відгуків від людей, які їх виконують. Має це допомогти. Тому що, якщо ви не знаєте, але я вам скажу, що грижі мають здатність всмоктатися завдяки правильно підібраним вправам. Тому що під час вправ створюється всередині між хребцями такий тиск, схожий на вакуум. І завдяки цьому грижі мають здатність всмоктуватись. Тобто вони можуть стати трішечки меншими. Марія Главацька, можна написати в месенджер, потрібна особиста консультація. Так, ви можете написати мені в особисті повідомлення. В мене є інстаграм, електронна пошта, я там все читаю, ну, один раз в день точно, можливо, і два рази в день. Коли в мене є час, то я все читаю і обов'язково вам даю відповідь. Отже, друзі, що я хотів вам сказати, я вам все розповів. Тобто за онлайн-тренування, якщо вас цікавлять групові, індивідуальні, також ви можете мені писати в особисті повідомлення, я вам надам всю інформацію. Також буду щиро дуже вдячний за підтримку каналу, для того, щоб я міг розвиватися, тому що хочу розповісти вам про монетизацію з Ютуба, бо це щось капець. То вмикає YouTube монетизацію, то вимикає, то вмикає, то вимикає. Що хочуть, те роблять. Друзі, на каналі 125 тисяч підписників. YouTube заблокував срібну кнопку мою, не надсилає, тому що в Україні війна, такі дії, і YouTube вирішив, що в Україну срібна кнопка не поїде. І тому очікуємо, я писав службу підтримки, сказали, очікуємо, очікуйте, і коли все стабілізується, тоді, можливо, мені надішлють срібну кнопку. Поки що срібної кнопки я, на жаль, не отримую. Монетизацію також, то вмикають, то вимикають. Буває таке, що от працюєш над відео, там може бути там 10 тисяч переглядів, 20 тисяч переглядів. Все пройшло без монетизації. Я витратив цілий день на зйомки, цілий день на монтаж, на написання комплексів вправ, посидів за комп'ютером півдня, потім для того, щоб це все залити в YouTube, вимкнули монетизацію, все, потім вмикаєш, взагалі там 10 центів заробив, вивести там мінімальний поріг, навіть взагалі нічого. Тому я дуже вдячний кожній людині, який підтримує мій канал фінансово, тобто або натиснув на кнопочку внизу «Спонсорувати» під відео, або підписався на мій Patreon, або Buy Me a Coffee. Без цього, друзі, мені ніяк не обійтися. Тому я ще раз хочу подякувати усім патронам, які підтримують мій канал. Ярослав Панасюк, дякую за відповідь, робив ваші вправи, стало краще на поясниці. Хочу далі зніматися по вашій методиці. Дякую вам, Ярослав. Обов'язково виконуйте, так як ці всі вправи з власного досвіду. Я працюю з людьми в тренажерному залі, і я ці всі методики використовую. В мене дуже є багато людей, які до мене особисто приходять рівняти хребет з міжхребцевими грижами. В мене є фото, людина до мене прийшла, я її фотографую до і після. В мене є дуже потужні результати. На жаль, я не можу вам їх показувати, так як кожне фото є індивідуальним і людина просить не виставляти на показ. Але результати просто шокуючі, і я дуже задоволений результатами своїх клієнтів.
Так, Валік Середа, дякую за відповідь. І вам дякую за те, що мене переглядаєте. Добре, друзі, я озвучив те, що я хотів вам розповісти, саме головне. Також ще раз нагадаю, що якщо ви хочете подивитися про мій шлях паралімпійця, ви можете ввімкнути мій канал і знайти там відео про мій шлях. Так і називається ДЦП не вирок. І переглянути це відео. Я дуже вдячний кожному, хто був зі мною на трансляції, хто написав мені якийсь тут коментар. Ви можете потім писати коментарі внизу під трансляцією, по завершенні цієї трансляції. Хочу усім вам побажати мирного та спокійного вечора. Нехай вас усіх оберігає Бог. До зустрічі, друзі, до наступного.